Челсі – це один з найтитулованіших клубів Англії 21-го сторіччя. 5 титулів АПЛ, 2 кубки Ліги Чемпіонів, тільки Ліверпуль вигравав таку ж кількість ЛЧ у 21 столітті, і ще 2 кубки Ліги Європи. Загалом 4 єврокубкові трофеї – це найбільше серед всіх англійських команд у сучасному футболі. Але не просто так різноманітні команди потрапляють у рубрику перебудови. Челсі зараз – це лише бліда тінь тієї команди, яка домінувала в АПЛ. На це є цілий ряд об'єктивних причин, але все ж таки наразі в певні моменти складається враження, що керівництво Челсі не дуже розуміє, що воно робить, і просто скуповує всіх молодих талантів за принципом футбольного менеджера. Настав час показати Бойлі, як це насправді робиться у футбольному менеджері. Цілі нашої перебудови – те, від чого ми будемо відштовхуватись, коли настане час оцінити рівень успішності команди. Ціль перша – виграти АПЛ. Тут загалом все зрозуміло. Англійська прем'єр-ліга – це обов'язковий атрибут для будь-якої команди з Англії, яка хоче вважати себе топом. Тоттенгем не дасть збрехати. За ці декілька сезонів ми маємо так перебудувати склад, щоб виграти конкуренцію в Ліверпуля, Ман-Сіті та Арсенала. А це дуже непросте завдання. Ціль друга – взяти Лігу чемпіонів. Напевно, це ще складніше, але якщо ми говоримо про повернення того самого Челсі, тоді Ліга чемпіонів – це, як то кажуть у нас в західному Лондоні, must have. Ціль третя, і ось тут вже цікавіше. Назву її так: африканець в нападі, англієць в захисті. Думаю, ви тут теж відразу все зрозуміли, що до чого. Іконою Челсі в нападі є, звісно ж, Дід'є Дрогба. Мені здається, жоден новий форвард Челсі, а за останні роки їх було там багатько, не уникнув нищівного порівняння з Дід'є. Чому нищівного? Тому що будь-хто в Челсі на позиції форварда останніх років – це приблизно десь декілька пальців на лівій нозі Дід'є Дрогба. Уважний глядач зараз міг би зауважити: стоп, в Челсі ж є форвард-африканець, великий та могутній Ніколя Джексон з Сенегалу. Але, друзі, ось вам атрибути Джексона. Я не бачив атрибути праймового Дрогба, але можу авторитетно вас запевнити, Джексон не Дрогба. Крім топового африканського форварда, я хочу мати топового центрального захисника англійця. Це, знаєте, просто, щоб в команді було кому розважатися з дружинами своїх одноклубників і щоб у фіналі Ліги Чемпіонів він послизнувся і не дав виконати нам ціль взяти Лігу Чемпіонів. Цей пункт про африканця в нападі та англійця в захисті я просто зобов'язаний виконати. Можна не взяти Лігу Чемпіонів, тому що це частенько рандом. Можна програти конкуренцію Сіті Гвардіоли, але я хочу повернути Челсі обличчя тієї команди з Дрогбою, Террі та Лемпардом. Четвертий пункт називається дуже просто: Михайло Мудрик. На той момент, коли я роблю цю перебудову, справи в Михайла відверто кепські. Вже 6 матчів поспіль він не потрапляє в основу Челсі і здається, що це дуже серйозна криза. Для українських вболівальників це питання особливо болюче, тому що саме в Челсі, по суті, закінчилася топова кар'єра ще одного хлопця.
Всього-навсього найкращого футболіста в історії України. Тому я не дам Боелі та Почеттіно змарнувати Мудрика. Тепер Михайло гратиме абсолютно в кожному матчі. Які б середні оцінки він там не отримував, з ким би він не літав на гелікоптерах, він постійно гратиме в основі. Це одна з цілей перебудови, і наприкінці ми подивимось статистику, чи даватиме Мудрик сезон за сезоном топовий рівень і що з нього вийде. І остання ціль – найкращий захист. Можливо, юні глядачі не зрозуміють, про що я, але олди пам'ятають це досягнення Челсі, яке, на мою думку, просто вражає. Насправді, це щось рівня непереможного Арсеналу. В сезоні 04-05 Челсі пропустили, увага, тільки 15 голів за сезон. Ви можете собі просто усвідомити цю цифру. 15 голів за 38 матчів в АПЛ. Це лише 4 десяті голи за матч, менше півгола, друзі, за один матч. Ось такий він був праймовий Жозе Моурінью. Тому ми маємо мати найкращий захист в АПЛ. Звісно ж, не в першому сезоні, але в останньому сезоні цієї перебудови маємо мати найменшу кількість пропущених голів. Ну що ж, цілі ми встановили, можу відразу сказати прогноз на майбутнє. Виконати відразу всі завдання з цього списку буде, на мою думку, майже неможливо. І ось чому склад футбольного клубу Челсі. Ви знаєте, я неодноразово бачив жарт, що Тодд Боелі купує гравців за принципом футбольного менеджера, але це повна брехня. Ці футболісти навіть у футбольному менеджері жахливі і ніколи не стануть зірками світового рівня. От, наприклад, Дісасі. Ну що це таке? В нього непогана фізика, але загалом це рівень відверто Монако, звідки він і прийшов, але аж ніяк не Челсі, яке хоче боротися за чемпіонство, і в нього при цьому немає перспективи, йому вже 25 років. Або, наприклад, ось цей футболіст, багато рідко. Мені здається, в нього в реальному житті все значно краще, ніж ось ці атрибути у ФМі. У ФМі він начебто ніколи особливо не прогресує до гравця світового рівня. Це насправді дуже-дуже сумно. При цьому за рівнем складу нам прогнозують навіть шосте місце. Ми кращі за Тоттенгем. А ось такий вигляд має наш супер-бомбардир. Надія на майбутнє. Координація 8. Це у висунутого форварда, який має швиденько бігати, мати прекрасну координацію і взагалі розуміти, що до чого на футбольному полі. Про психологію Джексона я взагалі мовчу. Насправді це психологія приблизно рівня Чемпіоншипа або, наприклад, умовного Лутона чи Бернлі. Варто трохи сказати про тих гравців, які залишатимуться в команді до кінця цієї перебудови. Це ті люди, які можуть показувати футбол світового рівня і мають для цього відповідні атрибути. Звісно ж, Енцо Фернандес, найдорожчий гравець нашої команди, чинний чемпіон світу, а хлопцю лише 22 роки. Пас 16, техніка 16, бачення поля 17, гра без м'яча 17, координація 16, Одним словом, маестро. Мені також здається, що в цьому FM його трохи апнули в порівнянні з минулим FM. Так само і Мойзес Кайседо, один з небагатьох гравців в цьому Челсі, в кого є перспектива світового рівня. Однозначно основний гравець і надійне майбутнє нашої команди. Мойзес може виконувати функції руйнівника або box-to-box а. В нього просто шалений відбір 18, і також мені дуже подобається його фізика. Михайло Мудрик. Наразі для АПЛ це слабенько. В нього, звісно, є швидкість та прискорення 18 і 17 відповідно, але йому, звісно, ще треба і треба прогресувати. Завдання перебудови – розвивати Мудрика, тому це також, звісно, наш основний гравець ліворуч. Колвіл точно найкращий гравець команди за своїм потенціалом. Якщо йому давати грати, він однозначно стане захисником світового рівня. До речі, я ж зовсім забув, що в нас вже є англієць, центральний захисник, це Колвіл. Він може закрити позицію на роки вперед, але нічого, я все одно спробую підшукати ще одного англійця. З Веслі Фофана все незрозуміло. З одного боку, в нього атрибути точно кращі, ніж в Дісасі. Також він молодший, але у Веслі травма на весь перший сезон, і як він гратиме після свого відновлення, це велике питання. Крістофер Нкунку – один з найкращих гравців атаки Челсі. Ось ці атрибути мені подобаються, але травми і травми. Півроку пропускає Крістофер, тому поки що без нього. В майбутньому я обов'язково планую його використовувати. Ріс Джеймс, можливо, найкращий правий захисник в світі за своїми атрибутами, але це ж сучасний Челсі. Тут завжди має бути якесь але. Травми, травми і ще раз травми. Ось сюди краще не дивитися. Саме тому я вирішив вам це показати. Якщо нам пощастить і з Джеймсом все буде добре, це однозначно основний фланговий захисник. Рахім Стерлінг, який отримує 400 тисяч євро на тиждень, має чудове прискорення та спритність. Також цікаво, що в нього природні дані аж 20, але техніка насправді не сильно вражає, і він лівий інсайд. А там в нас залізобетонно Михайло Мудрик. Можливо, спробую використовувати Стерлінга на позицію висунутого форварда, поки не знайду туди потужного африканця. І на цьому все. Кінець. Більше гравців рівня бодай топ-4 АПЛ в нас просто немає. Я зараз вам швиденько покажу інших футболістів, яких вже детально я навіть не хочу аналізувати. Ноні Мадуеке. Подивіться, що це за атрибути. Ноні Мадуеке, ось такий футболіст. Далі, наприклад, Дісасі я вам вже показував. Бадіашиль. Бадіашиль – це плюс-мінус непогано, можливо, з нього теж щось буде, йому тільки 22 роки, можна буде спробувати його трохи використовувати. Потім ось цей юнак, йому дають вже зараз не 5 зірочок потенціалу, хоча йому 19 років, можливо, тут щось буде, але, звісно, за час перебудови, а це я планую десь, можливо, 3, ну максимум 4 сезони, він точно не встигне стати гравцем світового рівня. Далі в нас Конор Галагер. Тут теж сумнівно, йому 23 роки. Я все ж таки думаю, що в моїй команді Конор не гратиме, хоча він, звісно, я так розумію, улюбленець фанатів Челсі. Кол Палмер, ось це, напевно, найбільше жахіття та невідповідність атрибутів у FM.
Та того, що ми бачимо в реальному житті. В реальному житті Кол Палмер зараз це, напевно, найкращий футболіст Челсі, принаймні за своєю результативністю. Ось ці атрибути в FM, ось просто зараз, це гравець максимум рівня Лутона. А загалом, це рівень топ-команд чемпіоншипу. Тому, звісно, Кол Палмер у нас не гратиме, і в нього немає ніякої перспективи в цьому FM. Також тут є ще ось такі пасажири, як Армандо Броя, якому 23 роки, хоча гра показує 5 зірочок потенціалу. Ви що хочете сказати, що Броя це майбутній Роберт Левандовський? Я не знаю, 5 зірочок потенціалу, хлопцю 21 рік. Хоча, можливо, і дійсно щось з нього буде. Треба буде подумати про Армандо Брою. Прискорення 16, швидкість 16. А ви знаєте, Броя нічого так собі футболіст. І голкіперів. Голкіперів забудьте, якщо ви вболівальник Челсі, забудьте про таке слово, як голкіпер, принаймні у ФМі. Не знаю, що там в реальному житті, але, ну як, знаю, там зараз Петрович непогано стоїть, але у ФМі Санчес, ну Санчес, це таке собі. Але далі, друзі, Петрович – це взагалі рівень, напевно, 10-ї команди чемпіоншипу. І далі ось ця людина, про якого я взагалі нічого казати не буду. Здавалося б, нічого. Челсі – це клуб з грошима. АПЛ – це в нас найбагатша ліга світу. Можна все швиденько виправити. Але, здається, не тільки Ігор Суркіс в нас нормальний бізнесмен. Тодд Боелі може з цим посперечатись. Відразу на початку сейву нас вітає наступне повідомлення. Найбільше витратили Челсі 459 мільйонів євро. Це якісь космічні цифри. Зараз на трансфери в нас лише 7 мільйонів. Але головний бонус, скажімо так, прихований сюрприз, чекає на нас у вкладці «Фінанси, борги та кредити». Трансферна заборгованість 461 мільйон євро. Це саме ті кошти, які клуб повинен поступово виплачувати зі свого бюджету на всіх тих прекрасних Дісасі та Мадуеке. Це жах. Також варто зазначити, що я не можу продати зараз майже нікого з усього цього непотребу молодих футболістів, тому що вони тільки-но прийшли в команду, і гра просто не дасть мені відразу їх комусь впарити. Коли я встановив ціль потужний форвард-африканець, я, звісно ж, відразу почав мріяти про Вітюню Осімхена. Ну ви подивіться на ось це, чим це не новий Дід'є Дрогба. Але здається мені, що про Осімхена треба забути, і нашим форвардом-африканцем буде дійсно Ніколя Джексон. Щодо тактики, я захотів використовувати приблизно таку ж схему, яку використовує Почеттіно в матчах Челсі, плюс-мінус з певними відмінностями. Тому у воротах в нас Санчес, праворуч Джеймс, ліворуч Чілвел, центральні захисники Колвіл та Дісасі. Далі півзахист, відтягнутий плеймейкер Енсо Фернандес, box-to-box, звісно, Мойзес Кайседо. Потім позиція під нападником. Наразі тут Конор Галагер, але ось тут в мене є певні питання. Загалом, в ідеалі я б хотів, напевно, туди використовувати Нкунку, коли він повернеться після пошкодження, хоча, можливо, Нкунку нам знадобиться на позиції висунутого форварда. Будемо дивитись, як гратиме Джексон і що взагалі з цього буде.
Праворуч поки що Рахім Стерлінг, хоча він не інсайд, ліворуч, звісно, інсайд Михайло Мудрик. Вже з перших хвилин перебування в Челсі я повною мірою відчув цю незабутню атмосферу. Спочатку Конор Галагер почав скиглити і вмовляти дати йому новий шалений контракт, а потім Ріс Джеймс зламався на першому ж тренувальному тижні сезону. Кого мені вдалося продати? Мацен пішов в Рен за 12 мільйонів. Мені подобається цей трансфер, ми заробили непогані гроші, а в нього атрибути, мені здається, це поки що навіть не рівень Рену. Маланг Сар досить незрозумілий трансфер Челсі, він повертається в Монако за 7 мільйонів євро. Тіаго Сілва, ветеран, в нього прекрасні оборонні атрибути, психологія просто шалена, але нам не потрібні діди, які не вміють бігати. Нам потрібна шалена фізика для того, щоб виграти конкуренцію в Ман-Сіті та Арсенала. Тому Тіаго Сілва поїхав грати в Саудівську Аравію. Другий тиждень предсезонних тренувань розпочався з нової травми Ріса Джеймса. Попереду на нас чекав перший тур АПЛ та потужна Астон Вілла Уная Емері. І тут виявляється, що я не можу вам детально показати голи цього матчу, як я робив це в минулих перебудовах. Тут мене футбольний менеджер дійсно здивував. Це перші матчі сезону, зараз в нас вже кінець сезону, але це все ще перший сезон. Але футбольний менеджер не зберігає дані, ви бачите, я не можу натиснути і подивитися деталі, тому ви можете побачити просто праворуч голи. Ніколя Джексон, наш форвард, забив вже на другій хвилині, потім Енсо Фернандес дубль та Дісасі ще один гол, 4-0, розгромна впевнена перемога. Далі ми також дуже пристойно відіграли проти Ман-Сіті на виїзді, нічия 1-1. На жаль, я знову навіть не можу вам показати статистику цього матчу. Я здивований, що FM не зберігає дані, хоча ще триває перший сезон. Це як взагалі? Потім в нас був Арсенал вдома. Загалом бачимо дуже важкий початок сезону. Астон Вілла, Ман-Сіті та Арсенал. І тут домашня поразка в лондонському дербі. Це трохи ганебно, але 1-3. А далі був досить комфортний відрізок. 4-0 на виїзді проти Ноттінгем Фореста. Галагер, Джексон та Кол Палмер забив двічі. Палмер вийшов на заміну і відзначився відразу два рази. Евертон потім на виїзді 0-0, але це дуже неприємний Евертон Шона Дайча. Потім перша розгромна перемога, хоча як перша, Ноттінгем Форест та Астон Вілла 4-0 це теж розгром, але Вестхем 6-1. Джексон, Стерлінг, Колвіл, Ріс Джеймс і Армандо Бройя на 94-й хвилині. Крістал Пелес 0-3. Михайло Мудрик забиває свій перший гол в цій перебудові. Рахім Стерлінг та Кол Палмер. Якщо ви не зрозуміли, де я взагалі бачу ті голи, ви можете це побачити в себе праворуч. Після стартових 10 турів АПЛ ми мали однакову кількість очок з самим Ман-Сіті та посідали четверту сходинку. Але потім розпочався важкий відрізок. По-перше, в нас зламався Рахім Стерлінг, наш ключовий гравець в атаці на той момент. Його середня оцінка була 7,49. Він грав чудово, але вилетів на півтора місяці. По-друге, грудень – це завжди особлива історія в АПЛ. Це дуже важкий місяць, Boxing Day, просто шалена кількість матчів, і ми не витримали. Спочатку ми зіграли в нічию з МЮ, потім поразка на виїзді мінімальна з Тоттенгемом. Далі 1-0. Ми грали дуже, дуже, дуже важко, ледве перемагали, мінімальна перемога проти Фулгема. Далі поразка 0-1 Ліверпуль. Потім начебто непогано, 5-1 ми розгромили Вулвергемптон, але відразу ганьба. 4-1 Брентфорд, це знову поразка. Лутон Таун ледве-ледве. Аутсайдер АПЛ, і ми ледве-ледве долаємо цю команду. Ньюкасл 3-2, тут теж поразка. І потім, друзі, був, можна сказати, історичний матч. Манчестер Сіті вдома, 16-та хвилина, наша атака, Кол Палмер, який грав замість травмованого Стерлінга, і Конор Галагер забиває перший гол. 43-я хвилина, наша атака, Михайло Мудрик віддає прекрасний пас на Галагера, і той робить рахунок 2-0. А на 92-й хвилині Армандо Броя головою забиває третій гол, це ганьба і поразка Ман-Сіті з рахунком 3-0. Але далі, вперше в цьому сезоні, в нас було аж дві поразки поспіль. Спочатку Астон Вілла 3-1, а потім друга поразка в сезоні від Арсенала 2-0. На той момент в нас вже почали відбуватися певні зміни в команді. По-перше, ми впали вже на шосту чи навіть сьому сходинку в чемпіонаті, це було неприпустимо. По-друге, вже повністю від пошкодження відновився Нкунку, і він почав грати в основі на позиції саме під форвардом, там, де на початку сезону грав Конор Галагер. Також вже десь у січні я почав ставити на позицію форварда Армандо Брою, тому що Джексон це просто було жахливо. І ми видали найкращу переможну серію в цьому сезоні – 8 перемог поспіль. Ноттінгем Форест вдома 2-0, Михайло Мудрик та Ноні Мадуеке. Евертон вдома 2-1, Стерлінг та Бадіашиль. Вестгем на виїзді 6-2. Тут, мені здається, забивала вся команда. 5-1 вдома Крістал Пелес, це 11 голів за два матчі. Брайтон на виїзді, це був дуже важкий матч, але є впевнена перемога 0-2. Армандо Броя починає періодично забивати. Після 20 турів в АПЛ ми продовжували відчайдушно боротися за четверту сходинку, яка б давала нам можливість грати в Лізі чемпіонів. Нашим основним конкурентом був Манчестер Юнайтед та, як не дивно, Манчестер Сіті. Але, на жаль, для нас конкуренція в Англії просто шалена. За останні 8 матчів сезону ми програли тільки двічі і ще один раз зіграли в нічию. Армандо Броя забив МЮ, але цього не вистачило, щоб перемогти або бодай зіграти в нічию. Тоттенгем 2-2, знову Армандо Броя, ви подивіться, він забиває майже в кожному матчі. Потім перемога вдома проти Ліверпуля 2-1, дуже важкий матч, Армандо Броя гол, Джексон переможний гол на 93-й хвилині. Потім ганебна поразка Фулгему 2-0 на виїзді. Далі ми тільки перемагали, причому подивіться, яка результативність: 5-1, 5-0, 4-2, 5-1. Проте цього абсолютно не вистачило, щоб посісти бодай четверте місце. Манчестер Юнайтед четверта позиція, 84 бали, третя сходинка Ман Сіті 85, Ліверпуль друга 86, Арсенал, Мікель Артета нарешті тріумфує, в них 90 очок. В нас тільки п'ята сходинка, це Ліга Європи, хоча вже в наступному сезоні в нас був новий формат Ліги Чемпіонів, і п'ята сходинка давала б можливість грати в Лізі Чемпіонів. Загалом я вважаю, це досить реалістичний та нормальний результат в першому сезоні, коли у вас на позиції форварда грає Джексон або Броя, коли праворуч має грати Палмер, а ви бачили, які в Палмера атрибути в цьому ФМі, ми набрали 79 очок, посіли впевнене п'яте місце, і керівництво було задоволене, тому що ціль від керівництва на цей сезон в нас стояла Потрапити в зону Ліги Європи. Але на цьому, друзі, далеко не все. Кубок Англії. В третьому раунді ми пройшли команду Карлайл Юнайтед. До речі, пройшли не без проблем. Потім вдома Ліверпуль, ми його просто не відчули 3-0. Тут гол забив Михайло Мудрик, а також Броя на 95-й хвилині. Далі була ще одна маловідома команда, тут все впевнено, 4-0. Потім Бернлі 2-0, теж все комфортно. І Арсенал, півфінал. Тут була шалена заруба 3-2. Ми проходимо вже у фінал, де гратимемо, друзі, з Тоттенгемом. Це супер принциповий матч, який зараз ми з вами повністю подивимось. На цей фінал я обрав наступний склад. У воротах Петрович, на жаль, тому що Роберт Санчес зламався на півтора місяці. Петрович – це взагалі не рівень фінала Кубка Англії, але що поробиш. Центральні захисники Колвіл та Бадіашиль, праворуч Джеймс, який, до речі, взагалі не ламався в цьому сезоні, грав повністю в кожному матчі, стабільно, все нормально. Ліворуч Чілвел, півзахист – це наша база, це наш фундамент, Енцо Фернандес та Кайседо. Над ними в атаці Нкунку, центральний форвард Броя, праворуч Стерлінг, ліворуч Мудрик. Перший момент в цьому матчі кутовий Нкунку подає, Колвіл пробиває, штанга, рятує команду Тоттенгем. Це дуже принциповий матч, і нагадаю, в цьому сезоні ми жодного разу так і не змогли перемогти Тоттенгем. В нас була нічия та поразка в чемпіонаті. Зараз фінал Кубка Англії. Загалом Кубок Англії – це не є метою перебудови, але погодьтеся, дуже приємно просто взяти та виграти Кубок Англії в першому сезоні. Дуже важкий матч, наші футболісти втомлені, фізика у Тоттенгема краще. Чому? Тому що ось цей склад Челсі грав повністю весь сезон. Майже жодних змін, тому що просто не було кого туди випускати. Чілвел подача. Дякувати Богу, ми не грали в Єврокубках в цьому сезоні, тому що тоді б ми взагалі не змогли нічого зробити. Колвіл забиває гол, це чисто, без порушення правил, без офсайду. 1-0, ми попереду, вихованець Челсі, наш основний центральний захисник забиває перший гол, відразу ще один кутовий. Ні, це повтори, які я забув вимкнути. Треба робити заміни, залишається грати 20 хвилин, ми маємо втримати цей рахунок. Армандо Броя грає провально, 6-4, замість нього йде Ноні Мадуеке. Настільки мені не подобається Джексон, що я випускаю Мадуеке. Стерлінг 6-6, він втомився, він грає погано. Ну, Кол Палмер, більше опцій в нас туди немає, на жаль. Енцо Фернандес 6,7. До речі, я думаю, що Палмера мають добряче апнути в наступному FM, тому що те, як він грає зараз, і ось ці атрибути, це, можливо, одна з найбільших невідповідностей взагалі в цьому FM. Я ще випустив Галагера в центр півзахисту замість Фернандеса. Нам показують момент. Залишається грати тільки 10 хвилин. Тоттенгем розпочинає свою атаку. Пас неточний, Ріс Джеймс молодець, але все ж таки атака... Ні, Джеймс. Ріс Джеймс. Галагер, Бадіашиль, знову Конор з м'ячем. Конор втрачає м'яч, а я його випустив на такий важливий матч.
Педро Поро, здається, то був саме він, вибачив нас в цій ситуації. Як він там не забив, я не знаю. Він взагалі навіть не влучив у ворота. І це 1-0. Нкунку, подача, ще один кутовий. Колвіл міг забити знову. Ми бачимо, що кутові – це наша небезпечна зброя. 7 хвилин додає рефері, це ж англійський футбол, ну звісно. Кол Палмер. Мені здається, це матч просто кутових. Нам показують тільки кутові. І переважно кутові Челсі. Палмер. Але варто зазначити, що в Тоттенгему не було жодного моменту в цьому фіналі. Палмер міг забити таку красу, але трошки не влучив. Залишається 5 хвилин. Статистика плюс-мінус рівна. Наша атака: Бадіашиль, Кукурелья, Мудрик, Мадуеке, Колвіл. Ми продовжуємо контролювати м'яч. Мудрик, покажи, покажи свою майстерність. І ще один кутовий, друзі. Ви що думали, більше не буде кутових? Це не фінал Кубка Англії, це матч кутових. Нкунку, про Нкунку зараз скажу окремо, коли вже будуть підсумки першого сезону, але скажу вже відразу, просто не можу не сказати. Нкунку – красень, найкращий гравець команди. Просто топ-футболіст. Що тут ще сказати? Мадридський Реал хоче собі Крістофера, але я показую Реалу ось так. Тоттенгем намагається щось створити, залишається 2 хвилини, але Нкунку, ну ви подивіться, який мадридський Реал, коли в нас тут перебудова, коли ми створюємо, оце так момент. Ох, кутовий на останніх хвилинах, Подро, ох, дякую, все, Подро, Перро, все повз ворота. Ми, ні, не ми. Ще один момент, останні секунди. Класичний, просто класичний ФМ у фіналах. Ну це, яка ж це... Яка ж це паскудна гра? Ну як завжди, просто один той самий сценарій кожного фіналу. Це, звісно, чистий гол, в нас буде додатковий час. В атаці Тоттенгем Рішарлісон забиває другий гол. Це чистий гол, я не думаю, що там був офсайд. Останні секунди фінального матчу, і ми пропускаємо гол. То був... Ні, це офсайд. То був перший момент Тоттенгему загалом за весь матч. Класична гра, класичний ФМ. Ми втомлені, мені здається, у Тоттенгему фізика краща. Я не хочу пенальті, в нас там Петрович у воротах. Я не дуже вірю в майстерність Петровича саме у ФМі. Загалом все, що я сьогодні казав про футболістів, про непотріб і так далі, це все, нагадаю ще раз, можливо, хтось не зрозумів, це все стосується тільки ось цих таблиць в ФМі, нереальних футболістів, нереальних футболістів. Ну, Ноні Мадуеке вийшов жахливо, тому я роблю супертактичну заміну, прибираю футболіста, якого я вже випустив щойно на футбольне поле, замість нього йде Джексон. Ви подивіться, як, ох, Мудрик, Мудрик, тримайся, Мудрик, тримайся, тримайся, залишилося ще трошки, і потім будеш літати на гелікоптерах, будеш відпочивати як треба, як слід. Тримайся, хлопче, живи. Залишилося грати 10 хвилин, потім буде ще пенальті. Треба ще пенальті нормально пробити і можна йти відпочивати. Сон – це моя мотивація футболістів. Сон. Галагер.
Клятий Тоттенгем, я хочу взяти Кубок Англії, хоча б один трофей і відразу перший трофей з таким от Челсі взяти трофей, це не просто так, знаєте, це, я вважаю, досягнення. Джеймс, Палмер. Також ми вже давно з вами не дивилися 3D-матчі в FM. Галагер втратив м'яч просто, просто на рівному місці він його втратив. От Конора я планую продавати влітку, я думаю, нормально заробити. Там була зацікавленість Ман-Сіті, який провал Петрович рятує, це сейф нашого голкіпера, буде кутовий. І я думаю, це вже кінець небезпечного моменту. Так от, Конора можна буде продати в Ман-Сіті і спробувати все ж таки вже нарешті запросити Осімхена. Як же Осімхен на позиції висунутого форварда буде розривати АПЛ? Принаймні, я сподіваюся, ви уявіть собі цю зв'язку Осімхен під ним Нкунку, це буде просто вогонь. В атаці Тоттенгем залишається грати 3 хвилини. Невже ми не побачимо серію пенальті? Рішарлісон, можливо, там був офсайд. Здається, ні, рефері не підіймав прапорець, ми пропускаємо на останніх хвилинах знову. Тепер тільки в додатковий час. Що треба було зробити, щоб Тоттенгем нарешті виграв якийсь трофей? Треба було, щоб просто проти них у фіналі грало Челсі. Це, до речі, перший кубок Англії в Тоттенгема з 91-го року. Перед вами середня оцінка наших футболістів в цьому сезоні. Ви можете ліворуч побачити на футбольному полі їх середню оцінку. Нкунку – найкращий гравець команди, 7,36 середня оцінка. Він повернувся тільки взимку, але за цей час в УПЛ на позиції під форвардом він забив 18 голів. Це насправді вражає. Стерлінг 7,3. Також дуже потужно грає Рахім праворуч, хоча він насправді не інсайд, якщо ми говоримо саме про правий фланг. Армандо Броя також прекрасно увійшов в цю гру після зимової перерви. В нього 13 голів, 3 гольові передачі, при цьому тільки 8 XG. Насправді Армандо Броя – це форвард. Михайло Мудрик поки що найгірша оцінка серед всіх атакувальних гравців попереду. В нього 7,04. А найгірший польовий гравець загалом в команді – це несподівано Мойзес Кайседо, лише 6,99. Якось Кайседо, знаєте, не дуже впевнено грає поки що на позиції бокс-ту-бокса. Фінанси Челсі наприкінці першого сезону. Це жах. Що тут ще сказати? Просто жах. Мінус 220 мільйонів євро на балансі. При цьому, друзі, в боргах, подивіться, що в боргах. 591 мільйон чиста заборгованість, 372 мільйони трансферна заборгованість. Я не знаю, як це коментувати. Тодд Боелі, звісно, поважний бізнесмен, але чи не здається йому, що якось тут забагато нулів у боргових записах його команди? Насправді, перебудувати ось таке Челсі – це дуже непроста задача. Ріс Джеймс, до речі, можете побачити праворуч, найкращий асистент АПЛ. І це фланговий захисник, 14 асистів. Михайло Мудрик, третя позиція, 13 асистів. Також Рахім Стерлінг в топ-3 за середньою оцінкою. Краще тільки Ерлінг та Букайо. На цьому все, друзі. На відміну від перебудови за Шахтар, цю перебудову я точно доведу до логічного завершення. Просто за Шахтар в мене взагалі не було часу зробити дві серії поспіль, Я зробив другу серію, якщо ви пам'ятаєте, трохи згодом, і вона набрала значно менше переглядів та ваших реакцій, хоча перша серія тієї перебудови зайшла вам просто чудово. За Челсі в мене буде час відразу зараз зробити наступну частину, тому в наступному відео ми подивимось, чи вдасться нам виграти конкуренцію за Осімхена і нарешті хоча б повернутися в топ-4 Англії. Я поки що навіть не кажу про чемпіонство. Дякую всім вам величезне за перегляд. Не забувайте поставити вподобайку та написати розгорнутий коментар підтримки, якщо вам сподобалося це відео. Також можете завітати в мій телеграм-канал. І, звісно, мирного неба нам всім над головою.
Шарена, на работа да йода, и не гайда до спира, шайна гайда исписана, сисмани сана, низана, сира пея хоро и градомба, бомба, ба.